Фінансово привабливий, але зовсім не екологічний бізнес. Попри очевидні факти негативного впливу Тарасівського родовища, фахівці з екології застерігають: не варто поспішати з видобутком корисних копалин без ґрунтовного аналізу, адже ризиків може бути занадто багато. Експерт Олег Листопад зазначає, що перш ніж розпочинати будь-які роботи, необхідно провести всеосяжне дослідження на державному рівні.
Я не можу сказати, наскільки серйозними конкретно у цьому випадку будуть наслідки. Для цього у нас є в державі спеціальна процедура, називається <clears throat> оцінка впливу на довкілля, ОВД. І у нас є відповідний закон. Але в чому проблема в надродобуванні? Спочатку розігрується ліцензія, компанія виграє цей конкурс, а тільки після цього проводиться оцінка впливу на довкілля.
За словами еколога, ця процедура мала б відбуватися навпаки: спочатку дослідження, а потім аукціон на ліцензії, щоб зменшило корупційний вплив. Також звертає увагу й на те, що на місці родовища можуть рости унікальні рослини, занесені до Червоної книги. Це вже не кажучи про річку Рось, яка є надважливим водним ресурсом для багатьох міст Київщини.
Як правило, будь-які роботи з надрами, да, гідрологічна ситуація погіршується, ну тому що просто принцип сполучених суден, <laughs> вода, от тут, наприклад, ґрунтові води, а тут викопають отакої глибини яму. Ясно, що рівень ґрунтових вод опуститься ще нижче. Там для чого і проводиться ця оцінка впливу на довкілля, там дивляться деякі пласти гідрологічні розташовані, десь там може глина, десь там може між тими колодязями, тими водоносними горизонтами і майбутнім кар'єром отакі шари глини, і воно не буде впливати. Ну, теоретично я так припускаю.
За інформацією Надра.Інфо, Тарасівське родовище вже надавалося в користування в січні 2012 року на 20 років підприємству «Рутил Ільменітова компанія». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», його засновником є Андрій Ясир. У жовтні цього ж року ТОВ «Ріко» оновило угоду про умови користування надрами, згідно з якою початок видобування запланований на 2022 рік. Тоді ж Маловільшанська сільська рада звернулась до Ради нацбезпеки і оборони України і наполягла на анулюванні спецдозволу. РНБО наклала санкції на компанію та скасувала спецдозвіл на користування надрами. Але компанія подала до суду, щоб оскаржити указ президента.
Ми тоді так тихенько святкували перемогу, думали, що питання кар'єру назавжди знято. 22-й рік війна, і тут у 24-му році дізнаємося про те, що цей кар'єр, ну точніше спецнадрокористування виставляється на аукціон. Спрацювали з нашими володарськими колегами, створили комісію спільну. В рамках комісії прийняли рішення Ініціювати рішення сесії, прийняли рішення сесії, звернулися до президента України, Кабінету міністрів, Міністерства екології, обласної ради, до сусідніх громад також, тому що це питання точно стосується нас усіх. І звернулися до Держгеонадр. Станом на сьогодні ми відповідь отримали тільки від Міністерства екології про те, що вони цей запит переадресували до Держгеонадр. Відповідь від Держгеонадр, хоча ми зверталися ще до проведення аукціона, ми так і не отримали.
Зі слів Дробовича, вони також подавали звернення до Комітету Верховної Ради з питань екології, в якому наполягли на прийнятті законопроєкту номер 4461 на захист смарагдової мережі України. Її значна частина розташована на площах Маловільшанської громади, а саме 345 гектарів, що межує з Володарською громадою. У зверненні вказано, що промислова розробка родовища призведе до невиправних наслідків і втрат природних об'єктів фауни та флори. Адже у випадку освоєння родовища вилученню підлягають 1015 гектарів земель. З них 400 гектарів родючі чорноземи та 615 гектарів лісогосподарського призначення.
Незрозуміла позиція Кабінету міністрів, так як вони не надають нам відповідь, чому вони не досліджують питання, яку шкоду такі дії завдадуть населенню. Також незрозуміло, чому, коли викидалося на аукціон, викидався цей спецдозвіл, чому не проаналізували, чому не звернули увагу на те, що до того купа людей протестували проти цього, чому не звернули увагу на це? Ну, питань більше, ніж відповідей, насправді.
За інформацією Державної служби геології та надр України, Тарасівське родовище виявили у 1959-1961 роках. За результатами досліджень австралійська компанія TZ Minerals International Ltd розробила промислову технологічну схему збагачення циркон-рутил-ільменітоносних пісків родовища. Крім того, у 2011 році компанія Macromine Consulting Services надала незалежну оцінку ресурсів, але документа у вільному доступі немає, як і інформації щодо реальної кількості запасів руд титанових, руд цирконієвих та руд скандієвих. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.